Вітаємо! Продовжуємо розтлумачувати прізвище українців. Прізвище Сухоручко. В Україні мешкає триста дев'яносто вісім носіїв цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Сухоручко є місто Слов'янськ Донецької області, місто Донецьк та село Бабче Солотвинської селищної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Походження прізвища Сухоручко пов'язане із стародавніми ремісниками – сухоруками. Сухоруки були спеціалістами з обробки деревини та інших матеріалів без застосування вологи. Ця навичка була дуже затребувана в давнину, і нащадки таких ремісників могли прийняти прізвище Сухоручко в знак поваги до своїх предків. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Залишай коментар під цим відео та кидай донат на картку, номер якої знайдеш у першому коментарі до цього відео.